Саш, ну головне рішення є. Рішення щодо Рамштайну дійсно, по-перше, визначилося, що його таки проведуть. Проведуть на рівні глав держав, тобто братиме участь Байден. Буде це в листопаді після виборів. Ще немає точної дати, її узгоджують із всіма главами держав. Втім, є і одне уточнення. Зустріч буде віртуальна, тобто говоритимуть через інтернет, через відеозв'язок і в чергове після того, як Байден спочатку скасував свій візит до Німеччини через ураган, зараз вже відвідав з коротким візитом, летіти до Берліна, ну, він вже не наважується, він вже не може. А що цікаво, саме до Рамштайна Штати мають приурочити виділення чергового пакету військової допомоги, але не тільки. Що стосується пакету, то хочуть його наповнити тим, що є зараз в терміновому збройовому запиті України, а здебільшого це ракети для систем П П О і боєприпаси для американської зброї, яка раніше вже передавалася. Але не тільки. Мається тут на увазі, що Штати або самі хочуть взяти на себе додаткові зобов'язання щодо забезпечення безпеки України, але, можливо, навіть домовляться, що ці додаткові зобов'язання візьмуть на себе ще, ще кілька або навіть декілька союзників. Щодо цього, просто зараз, просто в ці дні відбуваються переговори. На брифінгу у Білому домі пояснив про це стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі. Він періодично проводить зустрічі із пресою не на камери, я теж щоразу отримую запрошення. Ну і ось процитую, що він сказав, це важливо. Країни, які беруть участь у засіданні в форматі «Рамштайн», обговорюють зараз, як вдосконалити допомогу Україні. Тому я повною мірою очікую, що Сполучені Штати прийдуть на зустріч у форматі «Рамштайн» із додатковими зобов'язаннями щодо забезпечення безпеки, але якими вони будуть, я поки не можу сказати. Тобто будемо чекати, які пропозиції пролунають з боку американської адміністрації, ну а український запит, він же в принципі відомий. Це право наносити удари вглиб території Росії американською чи західною зброєю, це далекобійка. З Вашингтона надходили вже обережні, поки що попередні сигнали, що, можливо, після виборів американська адміністрація буде готова перейти і цю червону лінію, що після п'ятого листопада можуть бути подвижки. Є тут іще один варіант, це програма «Мінімум», яку, яку пропонувала і вже озвучила Україна. Це перелік цілей на території Росії, тобто не всю її територію відкривати для далекобійки, а лише конкретний перелік стратегічних, важливих цілей, зокрема і аеродромів, з яких здійснюються напади і вильоти бойових літаків російських на території України. Ну і е, з'ясовував я, мені сказали, підтвердили, що цей список вже передали, він є в Пентагоні у Остіна і він є в Радбезі американському у Джейка Саллівана. Е, тому побачимо, наскільки серйозно Байден під фінал своєї політичної кар'єри готовий перейти, переступити, пересунути ті червоні лінії.
Є статистика свіжа. Загалом, за даними Пентагона, Сполучені Штати з початку війни виділили Україні лише військової допомоги, тобто ми не рахуємо економічну, на більш ніж п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів. Якщо рахувати з початку президентства Байдена, то це вже більше шістдесяти мільярдів. Ну і команда чинного президента хоче зараз зробити все можливе для того, щоб в цей такий, знаєте, перехідний період, період політичної турбулентності, коли будуть вибори, коли нова команда, хто б там не прийшов, демократи чи республіканці, все одно буде готуватися, перезавантажувати уряд, думати про е, те, щоб прийти до влади, про те, щоб сформувати свої зовнішньополітичні пріоритети. Тобто саме на цей період американська команда хоче е, максимально Україну забезпечити, убезпечити, можливо, скажімо так. Ну і ось я перевірив сьогодні, станом на сьогодні залишок за програмою пі ді ей. Це президентські повноваження, тобто не треба згоди Конгресу, президент Байден може виділяти зброю самостійно. Більше того, це зброя з складів Пентагону, тобто її не замовляють виробникам, це можливість швидких поставок. Отже, за програмою пі ді ей зараз лишається трішки більше п'яти мільярдів. Частково це гроші з минулорічного фінансового року, їх вдалося зробити так, щоб вони не згоріли, їх вдалося перенести на цей рік. Ну і завдання максимум, теж неофіційно я чую, американська адміністрація дуже хоче, дуже прагне до кінця цього року, тобто фактично до тридцять першого грудня цього року максимально закупити зброю Україні передати на весь цей обсяг. Тобто за планом пакети на п'ятсот, на сімсот мільйонів мають надходити десь кожні два-три тижні. Тобто треба витрачати десь по півтора мільярда доларів на місяць. Ну і залишок, якщо він буде на той момент, бо не все є на складах, Пентагон планує витратити не пізніше, ніж п'ятнадцяте січня, тобто ще до інаугурації нового глави держави, хто б він не був. Ну і коли я чую, що у плані перемоги є великі масштабні пункти, як то запрошення України до НАТО, то тут американська адміністрація підкреслює, що дійсно вони бачать цей план як план комплексний. Є пункти довгострокові, але і з короткостроковими вони працюють вже зараз. І це прохання України максимально забезпечити її грошима і, найголовніше, військовою допомогою, снарядами, ракетами, зброєю на період до кінця року, на січень, поки триває ось вся ця політична турбулентність. Ну і цей процес, великий процес поставок, сподіваємося, він починається просто зараз, ну і розвиватиметься просто на наших очах. Саша, колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Онопченко з Вашингтона про головні завдання Білого дому до президентських виборів.